Відкриття дитячого майданчику. Також сьогодні ми раді вітати в Сасові народного депутата України Тараса Івановича Батенка, за сприянням якого з державного бюджету було виділені кошти на придбання, власне, цього майданчика. Також раді вітати, у нас сьогодні є колеги з Польщі, власне, гурт «Яблуняки» під керівництвом пані Барбари Гідзінської. Турбота про підростаюче покоління – це є основне завдання влади будь-якого рівня. І, власне, в даному етапі нашого розвитку нашого суспільства, коли інтенсивно розвиваються комп'ютерні технології, то фізичний розвиток дітей є дуже важливим. І, власне, цей дитячий майданчик стане цим першим кроком <clears throat> у, власне, фізичному розвитку підростаючого покоління. І завдяки цьому майданчику вони зможуть активно і весело проводити свій відпочинок.
Дуже приємно, що нам вдалося до Дня села встигнути. Хочу сказати, що в наших задумах поставити не один десяток таких майданчиків по території Золочівського району. І в ідеалі було б, щоб в кожному більшому селищі, селі такий дитячий майданчик стояв. І ми з державного бюджету України, я зі свого боку зроблю все можливе, щоб ми низку поставили вже зараз цього року, доставимо і до кінця року ще, я думаю, з десяток буде і по місту Золочеву так само ми думаємо, працюємо над тим, але ж не тільки дитячі майданчики, ми працюємо над тим, щоб, власне, зайти в багато народних домів і почати ремонтно-реставраційні роботи, тому що надзвичайно багато там занедбаного. Ми допомагаємо далі школам, вуличне освітлення, ну і дороги. Звичайно, дороги. Ця ситуація, яка не робилася десятиліттями, до нас, на наші плечі лягло, власне, відповідальність вибити кошти з митних платежів, на перевиконання митних платежів, які зараз є, з дорожнього фонду, який ми створили, з державного бюджету, те, що ми акумулюємо з обласного бюджету, ну, бо район як таких грошей немає. І ми помалу все-таки ті справи зрушуємо з місця. Траса Львів-Тернопіль капітально будується. Це буде гідна траса, автострада майже, по якої можна буде їхати зі швидкістю такою, що, значить, небезпечно, я б сказав, але ж треба завжди пам'ятати про те, що треба їхати в межах правил дорожнього руху і пам'ятати про людське життя, тому що фактично я знаю, що дуже багато трагедій зараз на цій трасі, особливо на тому відрізку якраз зробленої дороги. І тому, крім цього, ми недавно говорили з губернатором, щоб траса на Білий Камінь і траса на Поморяни, на Підлисся до Святої Гори. Теж ми все-таки зрушили її з місця капітально, там кавалками вона робилася.
Але капітально до кінця не зроблена. І Поморянська траса, наш унікальний замок, теж частина капітально зроблена, знову ж таки капітально. Не ямковий ремонт, де можна щось там зробити, більше вкрасти і, власне, знову перекидати цю справу з року в рік, чи той ямковий ремонт буде якісно стояти рік-два, а потім знову до нього треба повертатися. А робити дороги треба капітально, щоб вони стояли роками і щоб, власне, вони були дороговказом для нашого покоління, для наших підприємців, для наших туристів, щоб всі туристи приїжджали сюди, в цей прекрасний Золочівський край, дивилися на унікальні пам'ятки культури і архітектури, бо весь Золочівський край, він фактично розкиданий унікальними пам'ятками, які, якщо б ми гарно вберегли, вони б давали можливість заробляти на себе і заробляти, залишати кошти в цьому прекрасному районі, регіоні Золочівщині. Дякую вам, що ви сьогодні зібралися. Ми будемо пам'ятати про вас кожного.
Сам, Господи, пішли з висоти Духа Твого Святого і благослови дитячий майданчик цей, щоб він озброєний Твоєї сили небесного заступництва був для всіх, хто бажатиме на ньому віддихати і працювати.
Всемогучий вічний Боже, всяке Твоє створіння є добрим, немає нічого, що саме по собі було поганим, оскільки ми приймаємо з подякою з Твоєї руки, бо все освячуєш Твоє Слово і наша молитва, славимо Тебе, подяку Тобі складаємо.
Дякуємо тим, хто причинився до цього дитячого майданчика. Святкувань гарних з Днем Сасова. Слава Ісусу Христу!
Було місто. І маємо прикласти зусилля, щоб воно знову стало містом. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Podziwiamy wasz piękny, bogaty kraj. Ja jestem tutaj po raz drugi i powiem wam szczerze, że jak pojechałam do Polski, przyjechałam tutaj, to ja już do was tęskniłam. Także bardzo mi się podobał kraj. Podziwiamy was jako ludzi, że kochacie swoją ojczyznę, budujecie ją na nowo. I dzisiaj chcieliśmy w imieniu naszego zespołu serdecznie tutaj przekazać z całego serca dla dzieci skromne upominki od naszego zespołu Jabłoniacy, który również wójt nas upoważnił naszej gminy, że zapraszamy was wszystkich do Polski. Serdecznie was ugościmy, także przyjeżdżajcie do nas, odwiedzajcie nas, a my chętnie do was przyjeżdżamy również. Dziękuję bardzo i to proszę skromne podarki na ręce pani wójt. Dziękuję jeszcze raz za zaproszenie.
В Сасові сьогодні дуже гарна подія. Вже є традиція, декілька років поспіль ми відмічаємо День села, день повернення Пресвятої Богородиці Сасівської. Значить, якщо зробити якийсь маленький такий перегляд тих подій, які відбулися за рік, то треба сказати, що ми маємо що святкувати того року, бо є дуже позитивні зрушення. По-перше, скажемо таку річ, Сасівська середня школа стала опорним закладом. В Сасові запрацював м'ясокомбінат. В Сасові впродовж того року відкрили депо, де ми маємо нашу пожежну машину, яка, не дай Бог, на якусь незвичайну ситуацію вже поспішить швидше, ніж золочівська машина. А остання подія, яка сьогодні, власне, відбулася, це за поданням, за великим, таким, я би сказав, зусиллям Тараса Батенка. Сьогодні, ви бачите, у нас є відкрито дитячий майданчик. Це і дуже необхідно, тому що діти мають де подітися, діти не будуть бігати по вулицях, будуть мати заняття. І це прекрасно. По-перше, в селі природа гарна, є свіже повітря, а ще рух на майданчиках – це є якраз здоровий спосіб життя. Маємо надію, що наші діти будуть здоровшими, ніж було того часу. І батьки будуть мати спокій, тому що будуть мали де зайняти дітей.
Шановна громада, дорогі мешканці Сасова, колись міста, а зараз прекрасного селища, дозвольте привітати вас щиро з вашим святом, святом села. Ми не приїхали з пустими руками, цей гарний майданчик, де діти вже фактично бавляться, посвячений щойно отцями, причому отцями різних конфесій, що говорить про те, що і оці різні конфесії окроплювали цей майданчик, що говорить про те, що село дружнє. І села треба брати приклад, тому що тут прекрасні гарні люди, і цьому селу хочеться допомагати. Ми свого часу тут зробили чимало для громади і в школі, і в Народному домі, в клубі, і для церкви.
І я знаю багатьох особисто родин з Сасова. Це прекрасні люди, які жертовні, які щирі патріоти, які опікуються, дбають про своє село. І я думаю, що ми все зробимо для того, щоб село розвивалося далі. Ми будемо мати кілька проєктів для того, щоб допомогти селу далі. І проговоримо це питання з сільським головою. І в рамках цього свята ще раз щирі вітання. Хай Бог береже це прекрасне село і все населення його.